Доброго дня.
Добре.
А, Давай почнемо з тобою е, наш діалог е, розповіддю про себе. Розкажи, хто ти, чим займаєшся, чим захоплюєшся.
Я Маркусіха або просто Маша, мені п'ятнадцять років, я медійниця в Павлоградському осередку. По більшій часті я займаюся просто контентом, я знімаю відео як і для них, я одна з медійниць, так і для себе. Можна сказати, початкова блогер, але зараз я припинила свою діяльність, бо я їжджу постійно по всяким містам і не можу це з блогом комунікувати. В принципі, нічого такого цікавого не можу про себе розказати.
Тобто, тобто основна твоя робота, основна твоя діяльність полягає в чому?
Е, зйомці відео.
Зйомці якого характеру?
Е, просто придумувати, інколи придумувати цікаві ідеї, а так просто приходити на заходи, знімати матеріал, скидати, і вже інші люди займаються подалі монтажем, викладанням і так далі.
Угу. А можеш розказати, чи є в тебе своя а, аудиторія, як ти з нею взагалі комунікуєш?
Можна сказати, що в мене була своя аудиторія, тому що через, так скажемо, специфічний контент мені постійно блокували аккаунти. Тому що навіть якщо щось не справжнє в кадрі, за що можу заблокувати, то все одно TikTok блокує. Так, сумарно в мене було десь шість тисяч, але зараз в мене на аккаунті двісті-триста підписників, я його поки не розкручую.
Угу.
І комунікація в мене це телеграм-канал, там спокійно ми спілкуємося.
Да.
Багато в кого є мій телеграм, на жаль, ми мою адресу зливали після сходки. І, в принципі, в інсті.
Угу. А за сходку, да, ти вже сказала. А, це було, ну, відносно нещодавно. Розкажи, як взагалі виникла така ідея і чи все вдалося реалізувати, що планували?
А, ну, воно було достатньо давно, я б сказала. А, як воно произошло? В Соніка вже були такі думки, коли я з нею поспілкувалася, це дізналась. Я просто бачу, що вона на мене підписана, я на неї підписана. Щось ми попереписувались, вирішили зустрітись. Вона така: о, а я з Сафоном, а може ще Рому підключити? Ми посиділи, подумали, познімали відео, такі, а давайте сходку. Чесно, я думала, що прийде там, ну, знаєш, Павлоград або п'ятдесят людей, або сто. Коли ми побачили кількість людей, я була і в захваті, і шокована, і було, ну, немножко стрьомно. І після цього, я не знаю, як для інших, для мене були наслідки. Це, в принципі, те, що сталкерило. І це дуже стрьомно.
Угу.
Ось, а так, дуже мило, всі дуже милі, але нікуди не можна було піти. І були не дуже приємні люди, які не дуже гарно про нас відзивалися, але все одно прийшли. Ось, а так, я дуже рада, що з усіма зустрілася, все, що подарували, і в Соніка на стінах просто висить в мене окрема поличка для цього, це дуже-дуже мило. Я дуже рада, що ми змогли таке зробити.
Взагалі, чи круто це, да, проводити от такі, е, як ти кажеш, сходки е, з підписниками і поєднувати це, от, е, кооперувати з різними блогерами міста?
Я думала, що в мене не вийде з ними скомунікувати, тому що ми просто з різних, так скажемо, вселених, але, блін, ми познімали контент, ми поспілкувалися, в мене про всіх дуже гарне, я не можу навіть сказати, просто гарні люди, такі самі, як в інтернеті. А про сходку, про комунікацію з підписниками, ну, блін, ну це дуже круто, це дуже мило.
Угу.
Є добрі люди, я цьому дуже рада.
А ти доволі часто проводиш різні опитування. Скажи, будь ласка, яка от їх основна мета? Можливо, ти хочеш щось до людей донести цим?
Опитування я зробила для того, щоб у першу чергу донести молоді про те, що мій перше соцопитування – це про донати було. Хочу донести молоді, що не треба забувати про війну, треба донатити. І зараз ми намагаємося буквально кричати те, що треба вчити тактичну медицину. Треба вчити тактичну медицину, тому що, блін, ми живемо в країні, в якій війна, і такі ситуації, що, блін, прильот поруч, там, не дай Боже, якась ситуація, в тебе немає турнікету, а якщо в когось є, ти знайшов, ти не, ну, не знаєш, що з ним робити. І це дуже погано.
Угу.
Ну, я хочу просто до людей донести, що війна триває, це важливо, і взагалі якось просувати мілітарі естетику, мілітарі взагалі розмову в Павлограді, тому що в нас дуже мало свідомих, так скажемо, людей. Дуже.
Угу. А чи є, можливо, такий якийсь, можливо, міф або стереотип про військову справу? Можливо, чула щось?
Якщо, якщо військовий, то штурмовик.
Угу.
Ось це прям фу. Тому що я таким людям казала, зайдіть на сайт, наприклад, третього Ш Б, там стільки посад, що просто от так. Я не знаю взагалі, чому з'явився такий міф, що якщо військовий, то штурмовик. А штурмовики, як кажуть, там довго не живуть, і через це все, це значить все, якщо військовий, то ти одним днем. Не знаю, дуже хочеться цей міф розвіяти, тому що це неправда. І є багато тилових посад навіть, та боже, тим самим медіа займатися.
Тому дуже хочеться цей міф розвинути якось.
Угу. Скажи, будь ласка, чи перебуваєш ти в якихось формуваннях або перебувала раніше?
Я медійниця Павлоградського осередку Центурії. Ось вже, ну, в двіжі я три роки. Ну, медійник десь півтора, десь так.
Чи все подобається?
Да. Це справа, в якій я знайшла себе. Спочатку просто я стала двіжовою, спортивно розвивалася, інтелектуально, а потім мені просто вбрасують, а з'їздь на школу медіа в Київ. Я така думаю, блін, одна в Київ вперше їхати, мені скільки, ну, чотирнадцять років, я думала десь хвилину, поки квитки купляла. По ітогу поїхала, ні разу не пошкодувала. Це от та справа, які, якою я горю. Це дуже круто.
Як взагалі от, ну, твоя історія з Центурією, да, пов'язалась от так тісно? Ну, це ж треба було десь там побачити, почути, можливо, там від знайомих або як.
В нас в Павлограді до Центурії ти можеш йти навіть з самого дитинства, тим, що ти йдеш на Ш К Г Хорс, школу козацького арту, а там вже ти підростаєш, ти йдеш в В П К «Сокіл», а трішки старше ти вже в Центурію. Я в дитинстві ходила на Ш Г К, але я не знала, що ну, раніше і не було навіть Центурії. Просто я сиділа з подругами, кажу, хочу чимось активним займатися. Завтра Ен Пе Зе пішли. Я не знаю, що таке Ен Пе Зе, я приходжу, щось всі бігають, оруть, я в диму, якийсь балаган. Але мені сподобалось, і я поїхала в табір. І отак затягнуло мене. А потім я дізналася, що в мене дуже близька людина в цій двіжухі була все життя. І я зрозуміла, що тут дуже багато близьких мені людей, і вони мені стали, можна сказати, родиною. Одна людина навіть татуїровку набила з її фразою. Але я боюся навіть на цю тему розмовляти, тому що людина шокована трохи. Теж людина з двіжу. Двіж об'єднує дуже сильно.
Угу. Це дуже круто. А, в тебе є хлопець.
Так.
Він також цим захоплюється?
Так, я, в принципі, з ними познайомилась на другій школі медіа.
Угу.
Я дуже рада, що знайшла людину, яка теж горить цією справою, і в нас немає, ми так скажемо, йдемо в одну ногу, і в нас одні плани на життя.
Ну, тобто можна сказати, да, що, от, як ти зазначила, цей двіж, да, він навіть допомагає знайти кохання.
Так, в нас є навіть ті, хто почав зустрічатися ще з малку, коли Центурії навіть не було, а був просто В П К «Сокіл». І зараз там в когось є дитина, хтось просто дуже-дуже довго зустрічається. Двіж об'єднує. Це круто.
Скажи, будь ласка, а на твою думку, наскільки важливо зараз мати от різні такі формування в різних містах України, які, скажімо так, виховують молодь, От, по типу, от як Центурія.
Це дуже важливо. Я рада, що Центурія є по всій Україні. В кожній, майже в кожному місті є осередок. І, блін, це дуже важливо. Я не знаю, що було б, якщо б не було Центурії, тому що це дуже багато корисних знань, особливо під час війни. Той самий такмед. Такмед треба вчити. Я буду про це кричати, тому що мені дуже сумно, що багато людей чисто через те, що ну, я не готова приділити там раз в місяць годину такмеду, коли там якийсь захід проводять, тому що ну, мені лень. А потім людина просто сидить і не знає навіть, що їй робити.
Слухай, а, а що для тебе патріотизм?
Це дії. Це не коли ти щось сидиш, ну, блін, беремо саме банальне, це, це донати.
Мгм.
Ну, блін, я закинув там, типу, сьогодні сто гривень, післязавтра там триста закинув, позавчора закинув там п'ять тисяч. Ти така, блін, а зайди в моно. Переводи. Одна гривня. І то на комусь на карту. Я така сижу, угу. Угу. Типу, це потрібні бути дії. Ти або на війні, або для війни. Я розумію, що, типу, ну, не всі навіть по здоров'ю можуть на війну піти. Буквально це волонтерка, це розповсюдження. Тоді, блін, є дуже багато методів, як допомагати військовим. Не обов'язково сидіти на штурмах і все таке.
А, от, до речі, а чи часто ти чула такий вислів, що, типу, от це війна інших, мене це не стосується, і як ти на це взагалі реагуєш? Гостро або якось спокійно?
Е, я чула, спочатку я реагувала так, типу, окей, поті- потім мене вже почало клинити, тому що дуже багато таких людей стало. Ну, це звучить буквально як моя хатинка з краю, я нічого не знаю. Але коли в людей просипається патріотизм в таких, коли прилетіло або поруч з домом, або, не дай Боже, в дім. Вони патріоти-патріоти, коли їм треба допомога, тільки все налагоджується, все. Так само раніше в Павлограді прильот. Неділю всі шуміли про це, були максимально злагоджені. Потім прильот і всі три дня. Зараз я помітила, що після прильоту там буквально хоча б день хтось про це говорить. Єдине, звідки я бачу прильоти, коли я не в місті і не, не від друзів, це ось новина. Все. Людей, ну, людям все одно максимально, тому що не поруч з ними.
А ти говори, казала про те, що коли у вас була сходка, потім е, там були чи переслідування, чи що у тебе там було.
Да.
Можеш більш детальніше розказати?
Е, Після сходки просто якийсь е, хлопак, так скажемо, я побачила, що спочатку просто зі мною хтось ходить, я думаю, ну блін, Окей, типу, може мені мерещиться. Потім я вже побачила, що людина тупо в мене під вікнами стоїть, і тоді я дуже-дуже сильно напряглась. Я просто попросила знайомого сказати, ну, підійти до нього, сказати, що, типу, що ти тут робиш? Він сказав, подругу чекаю, яка подруга назвав, яка сім'я, не моє. І більше я його не бачила. Але взагалі дуже стрьомна діч, тому що коли прям тобі в вікно отак дивляться, ну то точно він не переплутав.
Ну, тобто ніяких таких от, ну, прямо серйозних дій, да, які б могли б нашкодити, не було, але були по типу як переслідування.
Да. Да. Да.
Да.
Дуже стрьомна діч. Особливо в Павлограді.
А як ти гадаєш, хто, хто дав твою адресу?
Та, блін, в нас маленьке місто достатньо. Тут одразу дізнатися, як просто отак. В ме-, ну, я дуже комунікабельна людина, в мене багато, дуже багато знайомих, не тільки в Павлограді, а й по Україні, і там буквально всі, ну, в Павлограді всі з друг дружкою знайомі. І я не здивуюсь, якщо просто якась дівчинка чи якийсь хлопець сказав, типу, а, кстати, вона отут живе. І ще в коментарях під своїми відео, і ще під якимось відео я бачила, а, ось номер Маркусіхи. І повністю мій номер. Я сиджу отак от.
А були погрози?
От після сходки ні, але до цього були.
З якою метою взагалі це все?
Що саме?
Ну, от е, ті ж самі там погрози, ті ж самі зливи інформації якоїсь, ну.
Зливи інфи – це просто дітям немає чим зайнятися, і типу, вау, вони такі круті, що вони змогли, типу, в них є номер. Я розумію, що в мене був там мільйон підписників і злили б мій номер або адресу. Але так, я не скажу, що в мене велика аудиторія, щоб це зливати. А погрози саме такі, від яких я, ну, напряглась, це коли <clears throat> мені подарували кофту, а я не шарю, просто кофта прикольна. Я знімала в ній соцопитування, і потім я бачу десь двісті коментів там, де о, безкоштовний підбуль ходить, я зніму з тебе підбуль, я зріжу з тебе підбуль, ходи оглядуйся. І все в такому плані. Я сидю така. Після цього я ту кофту не, ну, взагалі не вдягала. Я не знаю, це просто звичайні гопарі, які досі спрашують за шмотку. Те ж саме, блін, я не розумію, навіщо це робити. Особливо я почала ритися в цій інфі, і я дізналася те, що з дівчат не спрашують. І я вже сиділа, я задумала, що з мене спрашують. Коротше, погрози – це стрьомна діч. Особливо, не знаю, мені в Павлограді, коли мені з Павлограду пишуть, мені стрьомно. Коли в Києві або в якомусь іншому місті там просто людина каже, я типу теж в цьому місті, то-то-то-то-то, може щось мені сказати, мені все одно. Тому що я тут не живу на постоянці, і тут немає багато моїх знайомих, які можуть щось про мене злити. А в Павлоград це таке маленьке місто, де всі про все знають, і ти сидиш такий, блін, ну реально стрьомно. Особливо там на той самий Літмаш виходить після такого.
Ну.
А злити, що ти маєш на увазі? Що саме вони можуть
А, що саме що?
злити?
Злити та, ну, от, інфу, щось, якісь каверзні мої повідомлення, можливо, які були надіслані в дві тисячі шістнадцятому році Viber. Ну, я впевнена, що таке може бути, а те, що вони вже зливали адресу та мій номер, я не здивована. Хоча б в мене два номери, це мене вже обрадувало.
Знаєш, мене цікавить така тема, як мовний конфлікт. А, да, можливо, це, ну, дуже така серйозна тема. Скажи, будь ласка, чи були такі випадки, можливо, стикалась з такими людьми, які, ну, от категорично, наприклад, відмовляються розмовляти українською мовою, тобто суто російською, можливо, вони це якось аргументують. Розкажи, якщо були такі приклади.
В мене був і той, і той приклад. В мене, ну, в мене був приклад, як до мене за російську, хоча я розмовляла українською, я просто сказала, що там балаган був просто лютий, і як людина повністю відмовлялась розмовляти українською. Про коли я сказала, що, я поїхала зі своїм осередком у Львов, у Львів, просто пройти похід. І коли ми їхали на тролейбусі, жінка перевіряла квитки, я вже п'ять разів заплатила, воно все одно не висвічиться, хоча в мене гроші вже списані. І вона мені щось того каже, і я кажу, що? Я тут чую таку, я не знаю, річ від пані, що мені аж стрьомно. Та що ти, та що ти мені шокаш, мамки свої будеш шок. Я отак сижу і думаю, блін, тьоть, ну таке собі. От тебе жорстко, мене жорстко топять за шокання, це тільки з западної, ну і одна людина з Умані. А що відмовлялася говорити українською, це людина з Бімбасу. Я щось розмовляю українською, мені кажуть, типу, що ти українською? Типу, давай по-руськи. Я кажу, та типа, ні, все, я переходжу на українську. Типа, от, я спілкуюсь чисто з людьми, які розмовляють українською, або своїх, типу, на українську переводжу. І з цією людиною я настільки посварилася, що ми більше не спілкувалися. Тому що там, я просто думаю, що не хочу російською, ой, українською розмовляти, але там вже такі погляди з'явилися в людини, які мені ну дуже не імпонують. Погляди саме на війну. Ось. І після цього таких людей просто кш-кш-кш. І все.
Чи були такі люди, можливо, в твоєму житті, які, ем, ну, скажімо так, видавали себе за патріотів, там, ой, там, розмовляємо українською, ой, там носимо вишиванки, ой, там співаємо гімн, а от насправді, от справді, там, знаєш, там задонатити або ще щось. От.
Частіше за все, люди, які роблять все, що ти сказав, вони не патріоти в моєму житті. Ну, от просто всі, яких я зустрічала, вони не патріоти.
Були, ну, зараз жорстка мода на мілітарі, типу, просто Company Group купить, купить сумку Фодік, е, а частіше происходит, що ти паль покупаєш, і ти ходиш, типу, блатной пацанчик, який взагалі не шарить, що таке центурія, що таке війна. Просто крутой пацанчик, фоткаєшся е, з флагом УПА. І ось це я називаю недопатріоти, тому що вони бухають за гаражами, просто ведуть максимально аморальний спосіб життя, ніяк не допомагають армії і тільки, ну, роблять яких, якийсь хаос. І ось це я називаю недопатріоти саме в молоді. Ось чисто за все так.
А на твою думку, тема мілітарі взагалі як мода, як тренд серед молоді, чи згасне він з часом після завершення війни?
Да, да.
Наскільки швидко?
Буквально, як на мене, там місяць. І все. Тому що людей турбує тільки, коли це відбувається. От, коли прильот, ви, ми патріоти. Нема прильоту, все. Так само і з мілітарі. Мені здається, що і навіть з Центурії деякі люди підуть, тому що не всі в Центурії чисто через те, що вони хочуть в цьому розвиватись. А є, ну, є такі люди, які просто приходять, і вони через деякий час уходять. Але вони все одно є. І ось це такі, типу, як закінчиться війна, все, свободна жизнь, і тільки е, все повертається рутреки, румова, е, я хочу вчитися в Пітері, як це було раніше, що до війни багато моїх знайомих минулих казали, а я хочу вчитися, типу, в Пітері. А потім війна почалась, я такого не казала. Ні. Ну, мода згасне на мілітарі, тому що це не актуально. От і все.
А як от взагалі щодо молоді в цілому нашої української, як ти її бачиш, якою? Чи вона розвивається взагалі, чи справді деградує, чи ну як?
Ну, зараз вона почала, як на мене, розвиватися. Я зараз навіть, ну от, коли приїжджаю в інші міста, я бачу, що люди вже такі більш свідомі, напевно, бо я бачу жіночку, їй п'ятдесят десь років, і вона поки шукала щось в своїй сумці, я бачу, раз, вона турнікет достала, раз, я бачу, вона тампонаду достала, я така, ого. Я таке починаю дуже часто бачити, я розумію, що люди вже почали розуміти, що, ну, війна не, закон... ну, не закінчиться завтра чи післязавтра, і треба щось думати. І тому, мені здається, і навіть підлітки, просто дівчата з такими сумочками, вони якось туди турнікет впіхають.
Як на мене, це вже прогрес. Але шкода, що заради цього прогресу треба було стільки жертв.
Чи багато в твоєму оточенні людей, які, ну, хоча б вміють користуватися турнікетом?
Всі. О, хоча в мене є люди не з Центурії, деякі не знали, що, ну, знали, що таке турнікети, не вміли, а всі інші і вміли, і знали, і неважливо, центурія чи ні. Ті, хто не знали, не вміли, просто в мене, я раніше з собою носила турнікет для себе, запакований, який я нікому не даю навіть просто погратись, і вже турнікет, який накладений там сто тисяч раз, як для тренувань. Я просто пам'ятаю, я виходжу погуляти, у мене є турнікет, хочеш накладу? Давай. Раз, наклала. О, прикольно. Все, людина вже вміє накладувати турнікет. Типу, це робиться максимально просто, в цьому немає нічого такого тяжкого.
А на практиці довелось таке використати вже? От у нас в місті ж багато було прильотів, чи було так, що потраплялось?
А, е, я не маю права взагалі накладати. Ну, я можу людині, от вона витікає, так? Я можу їй накласти турнікет. Але були вже такі випадки з людьми, що коли ти хочеш допомогти людині, ти їй накладаєш турнікет, ти буквально їй спасаєш життя, а вона потім на тебе заяву пише. Тому що в, в неї там просто ампутація критична, ти трош, ну, ти там турнікет максимально високо зав'язуєш, так, так ти не бачиш, чи є ще поранення. І потім людина така, ну, ти мені півруки отрубав, типу, все, я на тебе заяву пишу. Типу, або я не просив. Тому зараз краще при собі мати свій турнікет і самому його накладати.
Собі або близьким, да, як?
Собі, так, або близьким, але яким ти дуже довіряєш. Або будеш готовий понести покарання.
Назви, будь ласка, п'ять речей, які повинні обов'язково бути в аптечці, тобто от must have прям.
По-перше, це в першу чергу рукавички. А в аптечці цивільній
Е, да.
рукавички. Це прям база-база і не одні, бажано декілька, хоч десять пар, їх багато не буває. Турнікет, ножиці, бинти. Тому що там залетів осколок, це треба якось його, я забула слово, закріпити.
Дістати. Ага.
Ось. І, ну, ось це прям база, яка повинна бути у всіх. Я зараз трошки стрьомаюсь, ну, я після одного прильоту, точніше двох, я дуже почала їх стрьоматись. Ось. І в мене просто з однієї сторони в мене одна аптечка, з другої інша. І я розумію, що в будь-який момент, на якій б я стороні не була, я з аптечкою вже вибігаю на вулицю. Ось.
На автоматі вже, да, якось.
Так. І турнікет в мене завжди ото в сумці.
Угу. Знаєш, я би хотів би а, підсумувати нашу зустріч зверненням до молоді. Якщо тобі є що сказати, будь ласка.
Ми зараз живемо в складний час, і це нормально якось сумніватися, шукати відповідь, але найголовніше не забувати, не забувати, що триває війна, і просто пам'ятати, що байдужість буває не гірше за кулі, та вчить такмед.
Супер. Прекрасно.